Ми неодноразово розповідали вам про Superhumans Center, ультрасучасний центр, який працює з травмами війни.
Угу.
І просто зараз там триває французька місія з реконструктивної хірургії обличчя.
Хто і як може потрапити на консультації до фахових лікарів, дізнаємось від завідувачки відділення реконструктивної та пластичної хірургії Superhumans Юлії Медвідь.
Доброго ранку, Юлія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити, дякуємо, що підключилися, що знайшли час. Розкажіть, будь ласка, детальніше про французьку місію. Хто входить до її складу і в чому її завдання основне?
Е, ну, слід почати з того, що французька місія – це є міжурядовим проектом з реконструктивної та пластичної хірургії черепно-щелепно-лицевої ділянки між Україною та Французькою Республікою. І під час відкриття центру Superhumans в квітні двадцять третього року було підписано меморандум про співпрацю між Міністерством охорони здоров'я України та Франції. І вже в рамках цього проекту в ці дні відбувається вже четверта консультативно-діагностично-лікувальна місія. Хто бере участь в цій місії? Це фахівці, провідні фахівці шкіл не лише Франції, але й світового рівня. І сьогодні у центрі проводять операційні втручання команда хірургів із міста Ам'єн та міста Нант. Хотілося б також зазначити, що серед цих фахівців є, не побоюсь того слова, легендарна особистість в царині щелепно-лицевої хірургії. Це є всесвітньо відомий професор Бернар Девушель, який у дві тисячі п'ятому році провів першу в світі успішну трансплантацію обличчя і до сьогодні виконує надскладні втручання такого рівня. Щодо завдань цієї місії, це є, безперечно, допомога нашим військовим, що потребують проведення надскладних реконструктивних втручань, адже усіх у них наявні мінно-вибухові травми обличчя, вогнепальні травми обличчя та інші складні травми, і проведення таких операцій французькими колегами здебільшого триває від семи до дванадцяти годин.
Ого.
Проте також би хотіла зазначити важливу, важливе ще одне завдання цієї місії – це є перейняття технологій і, власне, досвіду наших іноземних колег для розвитку вітчизняної щелепно-лицевої хірургії. Саме тому кожна така місія передбачає навчальний компонент, як практичний, так і теоретичний, і цього разу відбудеться відкрита лекція наших колег у стінах Львівського національного медичного університету двадцять дев'ятого серпня, і радо запрошую медичну спільноту за можливості доєднатися.
Скажіть, будь ласка, скільки ще триватимуть консультації?
Французькі колеги розпочали насправді ще в неділю ввечері, і це було десь близько двадцять першої години дня. Вони, не залишивши валізи у готелі, відразу пере-, після пере-, перетинання кордону прибули в центр Superhumans для того, щоб оглянути пацієнтів, які готуються для операційних втручань в ці дні. Далі, у понеділок, по завершенню операції було проведено консультації та огляди пацієнтів, які були прооперовані у попередніх місіях, а частково і первинні консультації. Також цей веч-, це тривало близько десь закін-, завершення цих консультацій о десятій вечора, і плануємо ще двадцять дев'ятого червня в першій половині дня провести консультації пацієнтам, які у нас залишилися.
Мгм. А хто може потрапити на ці консультації? Військові, цивільні?
Так, нашими пацієнтами це є військовослужбовці та цивільне населення, які отримали травми обличчя внаслідок військової агресії в Україні. І щоб потрапити до нас на консультації, достатньо заповнити анкету на нашому сайті, і впродовж трьох днів працівник кол-центру сконтактує задля уточнення інформації і запросить до нас на візит.
Ай. Так.
Всі послуги для наших пацієнтів, як військовослуж-, військових, так і цивільних, є абсолютно безкоштовні.
Мгм.
Круто.
Так, а зі скількома пораненими вже вдалося попрацювати від початку роботи місії?
Від початку роботи місії загалом прооперовано у нас близько двадцяти пацієнтів, а проконсультовано більше ста таких пацієнтів. Проте для більшості з них це є лише окремий етап хірургічного втручання, оскільки травми наших пацієнтів доволі складними і потребують низки реконструктивних втручань і операцій, і корекцій, і протезування втрачених частин обличчя, що, що здебільшого триває кілька років.
Ух.
І е, хочу одразу зазначити, що Власне, наш проєкт передбачає комплексний підхід для лікування таких пацієнтів. Тобто в часі місії проводиться не якийсь окремий етап хірургічного втручання, а, власне, французькі колеги спостерігають тих пацієнтів і ведуть впродовж усіх місій для того, щоб надати їм повний спектр лікувально-реабілітаційних послуг, включно з протезуванням обличчя, стоматологічною реабілітацією, відновленням слуху, для того, щоб повернути їм як функцію, так і естетику.
Як ви оцінюєте зараз спроможність вітчизняних фахівців? Які перспективи бачите у розвитку реконструктивної хірургії в Україні?
Ну, на жаль, від початку війни нам доводиться здобувати досвід проти нашої волі, і в нашій практиці ми зустрічаємося з виключно складними клінічними випадками, складними травмами обличчя в неймовірній кількості, небаченій з часів Другої світової війни в жодному медичному центрі і в жодній країні. І дуже часто лікування таких травм потребує надскладних операційних втручань, при яких дефекти м'яких чи твердих тканин обличчя замінюють тканинами з віддалених ділянок тіла людини. Допустимо, це може бути лопатка або малогомілкова кістка, і при цьому використовуються складні мікрохірургічні техніки для накладання судинних анастомозів. І так, щоб було зрозуміліше, можливо, аудиторії, до порівняння скажу словами нашого пластичного хірурга, що на сьогодні в Україні таких фахівців ми маємо приблизно таку ж кількість, як і пілотів еф шістнадцять. Ми розуміємо, на жаль, що після закінчення війни лікування та реабілітації, на жаль, потребуватимуть постраждалі впродовж десятиліть. Тому таких фахівців, висококваліфікованих фахівців, на жаль, потрібно готувати і, і мати, мати в своїй країні в ресурсі. Також хотіла би зазначити, що увага медичної спільноти на сьогодні прикована саме до України, оскільки ми є воюючою країною і здобуваємо досвід лікування та ведення мінно-вибухової травми і її наслідків, і, на жаль, в подальшому досвід і експертиза, власне, буде у нас. Тому, мабуть, створення фахових шкіл за участі провідних спеціалістів, іноземних фахівців, власне, є такою сьогоднішньою перспективою в царині реконструктивно-пластичної та щелепно-лицевої хірургії в Україні загалом.
Угу.
Е, Дійсно, е, ми вам дякуємо за таку роботу, тому що це дуже нагальна проблема, дуже актуальна проблема. І, на жаль, вона е, ну, поки що не закінчується, тому вам терпіння, вам сил е, продовжувати робити, дійсно створювати оці фах ф- ф- школи, які будуть е, виховувати фахівців наших вітчизняних, якими ми будемо пишатися. Я впевнена, що українці а, можуть все, вони здатні робити можливе, якщо потрібно, і неможливе для того, щоб е, наша нація була найкращою.
Дякуємо.
Так, дякую, звичайно, є, є, є заради кого.
А, Дякуємо вам. Е, Отже, хочу звернутися до глядачів. Е, Вам, у вас є можливість звертатися до е, Superhumans, е, якщо ви або ваші близькі потребують ось такої е, допомоги. Е, Ми спілкувалися із завідувачкою, із завідувачкою відділення реконструктивної та пластичної хірургії центру Юлією Медвідь.
Дякуємо за те, що ви робите, і за те, що знайшли час і приєднались до нас.